Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна мама. Ви знаєте, готуюсь до свята. Це саме світле, саме краще свято, яке може бути, це у нас Великдень. Я сьогодні хочу показати вам свою версію тістечка, називається добош і сметанковий. У мене вже є це тісто, я його робила, але це буде зовсім уже по-другому. Починаємо. Ось дивіться, для випічки коржів мені знадобиться 3 яйця, 200 грам сметани, 150 грам масла, розпушувач, сода погашена буде оцтом, мед, мед має бути теплий, топлений мед має бути, і 2 столових ложки цукру і обов'язково щіпка солі. Починаємо з яєць, 3 яйця. Знаєте, щоб для кольору, в принципі, яйця можуть бути ще жовтіші. Але я буду додавати мед. Мед у мене дуже пахучий такий і темний. І він вже поміняє колір тістечка. 15 грам ванільного цукру, мед. Мед у мене розтоплений, то 1,5-2 столових ложки меду. Це не суттєво, чи то буде 2, чи то буде 1,5. Це нормально, можна навіть одну. Файна щіпка солі. Така файна. Далі 2 ложки столові цукру. Це я все перемішую. 200 грам сметани додаю. Файно все треба вишкребати, ніч не треба лишати. Додала ще одне яйце. Це буде у нас 4 яйця. Тому що на цю масу, мені здається, 3 мало. І додаю зараз, у мене масло розтоплене. Воно таке, бачите, кімнатної температури. 150 грам масла. Файно перемішую з маслом. Ви знаєте, чого роблю спочатку такі рідкі інгредієнти? Того, що борошно буду додавати. У мене тут просіяне борошно 600 грам. Але це тільки поступово буду додавати. Дивіться, у мене неповна чайна ложка соди, я прямо вже кидаю сюди. І Одною ложечкою погашую соду оцтом. Можна лимонний сік, що є. Так. І тепер додаю один розпушувач. Розпушувач у мене 8 грам. Дивлюся, 10. І додаю один розпушувач. Додаю борошно. Ну, у мене тут 600 грам просіяного борошна, але додаю поступово. Коржі будуть одні, а тістечко зовсім два різних буде крема. Далі додаємо борошно. А зараз буду вимішувати руками. Знаєте, це улюблене тісто моєї сім'ї. Вже всі питають, а що я буду пекти? І знають, баб, давай то, бабця, давай то. Ну ось, так що я печу. Я завжди міняю, можу там чогось додати другого до тіста, до крему також міняю крема. Головне, що були добре випечені коржі. Все. Так, збираємо. Починаю руками вимішувати. Тісто має бути дуже м'ягенькое. Ось яке м'ягесеньке. Знову додаю борошно. Тісто я вимісила, бачите, воно ще трішечки мені на руки ліпиться, але це нормально, тому що я буду розкатувати коржі і буде йти багато борошна ще. Накриваю плівочкою, ви знаєте, 4-5 годин має воно віддихати. 4-5 годин. 6 годин тісто простояло в мене в холодильнику. І я прямо з холодильника буду зараз ділити собі на частинки. Оце в мене перша частинка. Бачите, воно таке цікаве, воно таке, мабуть, викисло, як воно чуть-чуть даже піднялося, віддихнуло, 6 годин віддихало. І зараз я ділю, на скільки частин мені треба. І кожний кружечок, бо це з холодильника, треба ще раз файно його перемісити. Розкатую перший корж. Нічого не буду зараз розмовляти, того що досить важко катати.
Бачите, трішечки треба присипати борошном. Небагато, але треба. Бачите, розкатую з середини на края. Я вже перший корж розкатала. Крайчики викатую, щоб потім їх не... Дуже-дуже файне, воно таке еластичне, дуже добре. Ось дивіться, я собі олівчиком позначила, щоб мені було легше катати. 23 на 26 у мене тепша. Перший корж будемо пекти. Змастила олійкою або маслом, ну, маргарином, у кого що є. Підтягую трошечки. Якщо виходить, трішечки підтягую. Не забуваємо виделочкою робити дірочки, аби ся не здувало тісто. Тому що воно, знаєте, воно таке, як Наполеон. Треба так файненько його, швиденько. Духовка в мене розігріта на 250 градусів, пекти буду 190-180. Ось так. Ось дивіться, тістечко я поділила на рівних 10 частин. Треба, щоб рівні частини. Буду ставити в холодильник, вибирати і окремо кожну буду розкатувати. Накриваю плівочкою обов'язково, аби ся вони не обвітрили. І в холодильник. Вибираю десь 8-9 хвилин. Готовий. Пробуємо. Супер. Да, катаємо коржі. Бажаємо щастя всім, любові. Ви знаєте, що не роблю, так і завжди кажу, хто буде їсти. І всім буде добре. Катаю ці коржі я вже, знаєте, скільки років. Ну, напевно, років 35, а може й 40. Я навіть дуже любимо тістечко, полюбляємо іменно, щоб коржі були. Любий крем, начинка люба, саме тісто може бути любе. Ну, просто обожнюю. Так. На горячий дуже добре можна поправляти. Не забуваємо виделочкою. Бачите, як це розтягує на горячий. Знаєте, так швидко, 5-6 хвилин корж печеться і 5-4 хвилини я розкатую. Це дійсно швидко.
Підсипаю, підсипаю. Тістечко дуже м'ягеньке. Дуже швидко. Витягуємо крайчики. Ви знаєте, цей запах зараз печеться. Я, в принципі, определяю тісто, коли воно спечеться, це по запаху. Як чую запах, дивлюся, все, тістечко вже спеклося. Так, я так все роблю. Цей запах такий аромат. Розкатала п'ятий корж. Дивіться, це іще в духовці, а я вже розкатала. Це дуже швидко. Просто треба трішечки руку набити. І крайчики. Так, вибираю. Чудесний, дивіться, м'ягенький. Дуже файний. І це дуже-дуже швидко. Також підправляю, вона вже гаряча, в мене тепша. І так добре можна підправити тістечко, щоб було рівне. Готовий. Це вже восьмий у мене корж. Бачите, тут вже готовий розкачаний. Так, це в мене дев'ятий. І ще один десятий. І це підправляю, щоб були однакові. І все, і в духовку. Знову на 5-6 хвилин. Зарядка. Останній корж. Бачите, який файний. Ось на це тістечко, що я буду, це будуть два тістечка у мене. Бачите, я оговорилася, 2-2,5 мм має мати корж. Ось так. Починаю робити крем. 5 яєць. Це в мене йде на добош. Бачите, яйця в мене великі, якщо не великі яйця, то 6. Просто вбиваю їх в мисочку. Ну, які файні, свіженькі. Білок, коли він такий грубий, тримається добре, значить це дуже свіжі, файні яйця. Збиваю яйця. Ну, так не сильно.
Кипить вода. У мене, бачите, води в мене небагато. Я буду на парі взбивати яйця зараз і додавати 180 грам цукру до 5 яєць. Не має касатися дно кастрюлі води горячої. Це має бути тільки на парі. І швидко я таким своїм вінчиком любимим і взбиваю. Можна міксером. Це буде швидше. Додаю цукор. Ось дивіться, в мене вже цукор поступово буду додавати. В мене вже яйця починають, бачите, так наростати, вже піняться. Збиваю до густоти. Додаю 20 грам ванільного цукру. Ось дивіться, як яйця вже наростають. Середній вогонь. Має вода кипіти. Не дуже люблю міксером збивати, тому що не бачу, коли загуснуть яйця, бо вони мають загуснути, аби це не переварили. Так, я зразу буду охолоджувати холодну воду, бо в мене кастрюля з двойним дном. Ось так. Тому що кастрюля в мене з двойним дном, і воно далі процес варки. А мені це вже не потрібно, треба зупинити процес варки. Ось дивіться, хочу показати, який має бути крем. Ну, яйця взбиті. Бачите, ось такої густоти. Воно зараз зовсім застине в мене і взагалі буде файно густий. Файний получився крем. Дивіться, щоб ся не зварило. Сметана у мене 850 грам, можна 900, це не суттєво важно. 300-270 грам буде цукрової пудри, цукор пудри і ванільний цукор 20 грам. Додаю зразу. Збиваю, ну, поступово буду додавати цукор. Тому що, ви знаєте, ложечка маленька і все-таки треба пробувати, аби не було дуже солодке. Але горіх забере сладость все одно, тому що сюди йде 400-350 грам горіхів молотих. Сметану я взбила, але сметана має бути не нижче 20%. І ванільного цукру також можна ще додати, якщо любите, щоб був запах такий ванільний крем, це буде. Ось дивіться, яка в мене сметана, як я її взбила. Додаю горіхи 300 грам, потім буду пробувати. Перемішую. Додала я 350 грам горіхів. 120 грам вершків у мене, я їх довожу практично до кипіння. Довожу. Молочний шоколад 300 грам і чорного у мене тут десь грам, може, 40-50. Додаю в гарячі Вершки можна або молочний, або чорний, хто який любить. Ви знаєте, є кондитерський шоколад, його дуже швидко робити на водяній бані, але готово. Дивіться, я це на маленькому вогньові завжди перемішувала, бо може пригоріти. Ну, буквально хвилин 7-5, ось такий. Так. Зараз буду тістечко мастити кремом. Нижню лопу завжди роблю більшу. Ви знаєте, так краще. Це у нас сметанник буде. Другу лопу ставлю. Ви знаєте, лопи, дивіться, дуже м'ягенькі, дуже в мене м'ягенькі. Вони пропитають цю, ну, за 2-3 години вже можна буде різати і їсти. Ви знаєте, що хочу сказати, що лопи зроблені не по рецепту. 2 ложки меду теплого я додала. Чому? Щоб у мене були м'ягенькі лопи, не грубі. І так воно завжди можна. Експериментуйте. Останній корж. Бачите, як це вже підняв, який він високий, файний. Він з кислинкою такий буде дуже смачний цей крем. Спочатку я ставлю при кімнатній температурі на годину, а потім в холодильник. 2 години і готовий. Обмащую края. Ось це все файно впитає. На силіконову лопатку беру горіхи і просто всі бока посипаю горіхом молотим. Це швидко. Так. Верх посипаємо добре. Це десь на присипку треба буде залишити 100 грам горіхів, може й більше молотих. Дивіться, края ось так. Багато горіхів залишилось і все, приліпилося. І наш торт готовий. Знову ось так. Треба ж пергамент і готово. Прекрасно. Все. Готово. Роблю крем на добре. Збиваю масло. Масло кімнатної температури має бути. Додаю 70 грам шоколаду. Цей, що я робила, він застив. А другу частинку лишаю на глазурь. І збиваю.
Додаю столову ложку какао і ще одну ложку дала шоколада. Ось дивіться, як застив у мене, застила основа яєчна до крему. Додаю яєчну цю основу поступово. І на маленькій скорості буду збивати. Так, все. Остання основа яєчна йде. Не на великій скорості. Бачите, як гарно крем з'єднується із яйцем. Мішаю його і дивлюся. І мені здається, що цей крем заслуговує мішленовської зірки. Тому що він пухкий, смачний, легкий такий. Ось дивіться, який файний. Ставлю по 3 ложки. Треба було закріпити. Споминаю завжди Великдень, знаєте, як поливалися наші батьки. Поливалися спочатку красним, червоним маком, смерділо так, а потім відрами вже. А зараз такого немає. І завжди приходили зранку перед роботою, мама збиралася на роботу, ранком приходять і починають поливатися. Мамі на роботу велика тарілка нарізана всього, свікла, шовдар, грудка, паска, яйця. І ви знаєте, коли поливалися, завжди давали яйце. І яєць було не по 20 штук. Яєць було. Красили, ось так от мама красила завжди яйця, так як я зараз робила. Останній ставлю, не передостанній, не останній. Ще один маститься, а другий вже ганаш буде, глазур. Остання лопа йде в мене. Все. Знаєте, знову буду обмащувати кремом знизу вверх. Так, ще горішками посипаю трішечки. Це у мене миндальні листочки. Глазурі 100 грам, 150 грам глазурі, 170, додаю ложку олії. Просто в холодну. Знаєте для чого? Щоб була гарна, блестяща глазурь. І файно перемішую глазур весь.
Так, розмащую. Глазур треба розмащувати, знаєте, щоб трошечки був, ну, не з холодильника, а такий мало. Ну, це глазур, це в нас ганаш. Все готово. Змастили, спекли. Думаю, що це буде дуже смачно. В холодильник іде зараз на, ну, не менше 5 годин. Так, тістечко я розрізала, хочу вам показати. Ви знаєте, 3 години, навіть 4 це максимум. Простояли в мене в холодильнику і вони вже пропиталися. Чого? То, що дуже файні, м'які в мене лопи получилися. Коржі. Хочу побажати всім, щоб цей Великдень для всіх був веселий, щасливий, щоб всі душа була, ви знаєте, спокійна. І миру, злагоди всій нашій Україні і всім нам. І будьте здорові!